Всім привіт! Буквально 3 години назад представила новий функціонал Higgsfield Relight. Виглядає це у їх промо-ролику просто офігенно, але давайте ми перевіримо це все на практиці і подивимось, чи дійсно це крута штука. Знаходиться ця штука у вкладці Image, і нам потрібно обрати Relight. В нас відкривається ось такий от інтерфейс. Далі нам потрібно завантажити фотографію. Після цього нам доступні певні опції. Ну, давайте їх понатискаємо. Зверху ми можемо побачити, як в нас буде змінюватися джерело світла, звідки воно буде світити. Ми можемо обрати Soft і Hard Light. Hard Light буде давати нам жорсткі тіні. От зараз, в принципі, не можна сказати, що прям сильно жорсткі тіні, але вони є. Це коли, от, наприклад, у нас ця сторона світла і є такий ось блиск пересвіт, а ця ліва сторона темна. І чим далі в площадь нашого волосся, тим темніше. Ми спробуємо і так, і так. І є параметри brightness. Цікаво, тобто, по суті, ми будемо збільшувати ступінь hard light, бо чим більше світла, тим у нас буде hard light, і ми будемо підвищувати ступінь light. Тобто в нас буде ставати багато білого і менше темного. А коли ми будемо виставляти менше світла, ми будемо робити, по суті, light, тобто менше світла. І по факту в нас є керування м'якостю світла, тобто це відношення світла і тіней, яскравістю світла, воно дає або більш світлу картинку, або більш темну картинку, і напрямки джерела світла. Більш того, в нас є можливість ось так по глобусу виставляти джерело світла. Це прям круто, тобто воно не виставляється кнопочками, а воно виставляється ось так. І ми можемо поставити таку класичну схему Рембрандта. Ось, мабуть, ось така от на цій фотографії, скоріше за все, стоїть. Ага, не можемо. Давайте ми так спробуємо. Тобто ми можемо тільки посередині, ага, або так, тобто не ідеально. Тобто не все воно фіксує, тобто не зможете поставити в кожну точку, але от скоріше за все у цієї моделі зараз поставлено ось таке джерело світла, тому в нас тут пересвіт, а ось ця ділянка затемнена. Але ми зараз спробуємо взагалі все. Коштує воно 2 кредити. Ну, ймовірно, це тут використовується нано-банана. Ну, поїхали. Раз, повертаємось, виставляємо фронт, повертаємось, виставляємо right, left, контрове світло, нижнє світло. Тут має вийти картинка, як в трилерах. А, до речі, всюди в нас було hard light. Давайте ми зробимо праве освітлене, м'яке. Ну і хай таке воно буде. Хай залишається 50%. І давайте ми зробимо hard і знизу. Ось так от. Тобто в нас джерело світла, ага, ні, ось тут знизу має бути. Чи можемо ми, до речі, трошки виправити? Ага, цікаво, складно виправляти. От давайте ми отак от його виставимо, і в нас буде ось таке. Прямо на нулі не можна виставити, ну нехай.
Все, відправили. Зараз чекаємо всі результати і подивимось, що в нас змінилося. Поки воно генерує, ми доскролимо вниз і побачимо ось цю штуку. А ось це прям взагалі топ. Тобто, по суті, ми можемо виставляти колір. А тут не можна виставити два джерела світла. На жаль, могли б це зробити, тоді б взагалі було прям круто. Можна було б виставляти якісь кольорокорекцію від Practical Light and Orange, але як вже є. Ну, давайте ми зробимо, додамо циану, виставимо тип світла ось такий. Давайте ми це пустимо на back. Ось десь так. Ні, не хочу. Да? Ось сюди. Ні, не хочу. Ну давай. О, нарешті. Так, додамо, зробимо, ну давайте 40% м'яке розсіяне світло спробуємо зробити і згенеруємо. Все, чекаємо на всі результати. Я ще паралельно спробував поекспериментувати з двокольорним світлом. Я взяв нашу ось цю картинку, тобто в нас вже є певний синій колір, циановий. Я вирішив додати зеленого зліва. Вийшло цікаво, вийшло більше об'єму. Трошечки споганилось обличчя, але це можна потім повернути. Цікаво. Ось в мене з звичайної генерації, коли з ось цієї Original, коли я поставив зелене світло позаду, це було м'яке світло на 30%. Ось я поставив зелене з цього боку. Ну, непогано, непогано. І тут я взагалі розійшовся, я виставив жовте знизу на hard і на 100%. Цікаво воно це оброблює, мені дуже подобається, це дійсно новий алгоритм роботи. Є певні нюанси зі змінами обличчя, таке буває, коли світло певним чином світлить і дійсно обличчя може змінюватися, але видно, що все ж таки певні пропорції, наприклад, посмішка, губи, да, тобто вони не відповідають оригіналу. Проте нам же ж нічого не заважає закинути оригінал, а закинути наше зображення, а потім масками все це проявити. Як це виглядає? Ну, давайте ми візьмемо цю картинку, таку прям насичену, закинули, наблизили, поставили масочку, поставили не певну напівпрозорість і зробимо ось так. Чорне обрали, хоп, вже є певна корекція. Давайте прямо на очах з цим попрацюємо. Бачимо, да, трошечки очі змінюються. От ми їх майже повністю повернули. Цікавий ефект. Все ж таки, мабуть, треба буде ще ось так от нам накинути сюди, ось цю ділянку. Во. І маємо результат. Було і стало. Дійсно, з цим можна гратися і працювати. Не все виходить ідеально. Якщо ставити сильне світло, наприклад, да, до речі, як у нас це виходить? Top Light. Ось наша генерація, непогано. Тобто джерело світла зверху, якось тут. Клас, мені подобається. Джерело світла фронт, тобто в обличчя, не дуже. Воно, як на мене, змінює. У нас губа трошечки виступає за межі. Можливо, це артефакт від того, що просто генерація не вдалася, і спробувати декілька разів треба. А можливо і ні. Ну, не ідеально, треба ще пробувати. Проте тінюшку воно поставило прям, ну, клас.
Уявіть, світло світить вам в обличчя і має бути тінь на стіні. І вона є. Ось в нас освітлення справа, при цьому основне освітлення було зліва, і виходить так, що в нас і зліва, і справа освітлення, у нас такий ефект створюється. Тінь сюди і тінь сюди. Цікаве таке стилістичне рішення, з цим теж можна працювати. Ось у нас освітлення ліворуч, тобто воно і так було ліворуч, тепер ми його додали. І, мабуть, якщо воно було зверху, то тепер воно суто зліва. Тобто от воно ось так от розміщено, тому в нас і тінь тут з'являється. Причому тінь дуже класно проставлена, ось тут є проміжок між рукою. Backlight. Це мені сподобалося прям дуже сильно. Давайте ось сюди. Ось backlight. Він нереально круто додає об'єм і <laughs> в реальній фотографії, і тут. Тобто в нас картинка стає об'ємнішою. От вона була така, ну начебто вже гарна, а ось тут вона стає об'ємною. Ми отримуємо не пласку, а об'ємну картинку. Ось цим функціоналом я точно буду користуватися, бо він це робить шикарно. При цьому оригінал і обличчя він не змінює, тобто консистентність персонажу на 100% зберігається, як і було. Це топ. Ось в нас bottom light знизу. Дуже цікаво, сильно змінило обличчя. Бачимо, да, губи взагалі не співпадають. Але я думаю, що це просто така генерація, бо в інших випадках з bottom light в мене вже виходило непогано. Да, він світить добре, він світить в стілець, воно продумало фізику стільця, тобто якщо знизу, то прям знизу. Треба тоді його виносити не прям знизу-знизу, не ось так от, а десь ось так от, щоб був ефект такого трилерного кадру, і тоді все буде класно. Ну і ось ще декілька експериментів. Це в нас викручений на 100, у нас картинка стає світлішою, але при цьому я не міняв джерело світла, от воно як було, так і залишилося, за рахунок цього воно підсилило те джерело світла, яке і так вже було. Ось в нас на 10% отримаємо Low Key Light, знову ж таки, дуже прикольно, дуже класний ефект. Ось в нас вже застосування Color Light, циановий наш колір. Я його ставив приблизно з ось такої позиції. Ось, вийшло теж шикарно, додає, як на мене, певного об'єму, створює такий певний ефект мерехтіння і туману. Ну, можливо, воно тут може бути. Не ідеально, тому що трошки пластикове обличчя стає, хоча контури гарні стоять, тому обличчя бажано повернути. Якщо його повернути, то ми, в принципі, отримаємо таку картинку. Можемо навіть посилити цей ефект, який зараз є. Зайдемо сюди, отак, і руку посилимо. І ось цю. Ось такий у нас невеличкий tilt виходить. Цікаво, прикольно, а така колорокорекція DaVinci Resolve, але в фотошопі. Раніше її можна було робити в Lightroom, тепер можна робити ось так. Достатньо цікаво. Ось я ще трошечки тут поприбирав з певного кольору і Ну, прям топ. Тобто було і стало, було і стало. Цікаво. Зараз прям сильно можна гратися з положенням світла і його кольором. Ну і решта, те, що я вже сказав, я на синій додав зеленого, обличчя вже сильніше змінюється, тобто два рази картинка вже не витримує додавання світла. Ось в нас backlight, ось в нас, мабуть, зверху, певне джерело, десь тут воно буде з фронту, мабуть. Хоча ні, не знаю, вже заплутався. І ось light знизу, bottom light. Цікаво, це прям реально корисний функціонал і рекомендую вивчити типи світла, кольорокорекція. А кольорокорекція, тобто тут лише одне джерело світла і з багатьма не вийде попрацювати, але все одно це певним чином дозволяє вам зробити картинку не пласкою, а додати більше об'єму, більше стилю. А на мою думку, це крутий функціонал. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, тож користуйтесь і давайте разом розвивати AI в Україні. До нових зустрічей!